Напередодні ввечері президент України Володимир Зеленський був на Харківщині, де проінспектував ті оборонні укріплення, ті лінії оборони, які зводяться на цій ділянці. І тут варто розуміти, що дуже багато розмов так про те, що ворог може вкотре сунутися на Харківщину, намагатися просунутися якось там, але ми бачимо, що така тенденція, вона насправді по багатьох областях, які там особливо прифронтові, ті, які межують з Білоруссю, з Російською Федерацією, бо направду це дуже важливо. Я не зовсім дотримуюсь тієї думки, що це означає, що там умовно через 2-3 тижні Російська Федерація знов рине у величезний наступ і знову там будуть задіяні і інші області нашої держави як зона прямих бойових зіткнень і дій загалом, але тим не менш краще бути готовими, краще розуміти, що фортифікації є, що ці лінії оборони вони споруджені, і я думаю, навіть бійцям на передньому краю дещо спокійніше, знаючи, що у них за спинами там підготовлені позиції, і у випадку чого їм буде куди відступити і звідки продовжувати свою оборону. Тому що тенденція зараз, ну, направду, не з найкращих. Тут це очевидно, тому що постійно, ледь не щодня, якісь невеликі, але ворог має все-таки просування. Моніторингові групи говорять нам про те, що десь подекуди вони просуваються, якісь позиції динамічно переходять з рук в руки, і розуміємо, що ця інтенсивність боїв, вона може лише загострюватися. Зокрема, лише за минулу добу, за повідомленнями від нашого Генерального штабу Збройних сил України, відбулося 66 бойових зіткнень. Ворог завдав низку авіаційних ударів, артилерійських ударів по прифронтових містах та селищах і позиціях наших військ. І це починаючи з Чернігівщини, Сумщини, так, це Харківщина, це схід нашої держави і, звісно, південь, так, це Запорізька і Херсонська області врешті. Давайте детально розберемо по усім відтинкам. Якщо говорити про Куп'янський напрямок, то учора я говорив про те, що штурмових дій зафіксовано не було. Станом на цей ранок нам Генеральний штаб говорить про дві атаки противника в районах населених пунктів Кислівка на Харківщині і Андріївка Луганської області. Зокрема, противник завдав авіаційних ударів по населених пунктах в районі Іванівки та Новоселівського на Луганщині. Водночас досить активно працюють і їхні міномети, їхня артилерія, тому ситуація залишається важкою, але тим не менш стабільною з боку наших сил оборони. Бойова робота, вона продовжується. Якщо говорити про Лиманський відтинок, то це населений пункт Терни.
Це його околиці фактично. І на цій ділянці нашими захисниками відбито 3 атаки противника, де ворог за підтримки авіації намагався прорвати оборону наших військ. Зокрема, бойові дії вони тривають східніше Тернів, це, безумовно, найгарячіша точка на ділянці, пише Deep State. Проте ворог не має успіху і злагоджені дії сил оборони приносять, зрештою, результати. Досить детально в телеграмі Deep State розписали ситуацію на Бахмутському відтинку фронту. Там кажуть, що от росіяни, вони постійно йдуть у штурмові дії південніше Виїмки, там бої тривають. За попередньою інформацією про закріплення мови не йде, так як зробити це противнику не так просто. Російська армія проводить штурмові дії в Богданівці, Іванівському та на підступах до Часового Яру. Зокрема, вдалося верифікувати про те, що от просунулися вони у заказнику Ступки Голубовський врешті, і зростає лише число авіаційних ударів. Дуже велика кількість артилерії, врешті, це те, про що я й казав, і дрони постійно у небі, що збільшує і наші втрати в обороні, в тому числі, і дає їм певну перевагу при штурмах позицій сил оборони. Свою роль грає і слабка підтримка ребів, хоча в районі Авдіївки наші реби гасять і своїх, і чужих. Ось так зазначають у ресурсі врешті. Тому тут варто розуміти, що ситуація досить важка, направду, і утримання Часового Яру як позиції, як території, перше, важливо з військової точки зору, тому що Часів Яр – це панівна висота. І у випадку, якщо російській армії вдасться просунутися і захопити Часів Яр, то це, перше, наближає їх до Костянтинівки, фактично, і до інших населених пунктів, таких важливих, і до Краматорська, і до Слов'янська в тому числі. Тому тут певна загроза, вона таки існує, так, з військової точки зору, тому що, зазначу, з панівної висоти їм буде набагато легше потім, точно так само, як вони це роблять зараз, стирати з лиця землі Костянтинівку, артилерією просто накривати населений пункт, хоча навіть зараз Костянтинівка теж періодично під ударами. Таке відео буквально напередодні з'являлося у соціальних мережах. Тому от наразі такою є ситуація. Вона досить загрозлива, але от, як бачимо, пишуть про те, що вдається відбивати всі ці атаки з боку противника. Генштаб з приводу Бахмутського напрямку пише про 25 атак у районі цілої низки населених пунктів. Це і Білогорівка, це і Роздолівка, Часів Яр, Новий, Кліщіївка, Андріївка Донецької області. Це всі ті ділянки, де ворог наразі намагається просунутися. Інтенсивність цих боїв надзвичайно висока, застосування бронетехніки теж присутнє, тому що погода дозволяє Ґрунт вже сухий, фактично, так, бо кілька днів поспіль тримається температура 20-25 градусів, і якщо за попередній період там щось десь не досохло, то зараз якраз той час, коли вже і дощів давно не було фактично, і погодні умови вони цілком дозволяють. Зокрема, ясна погода – це ідеальний час для операторів БПЛА абсолютно різних типів, від розвідувальних до ударних і FPV дронів врешті-решт. Тому, враховуючи кількість, загроза вона є досить таки значною. Рухаємося далі. Авдіївський відтинок фронту, ділянка, де продовжуються бої. Як казав очільник українського ГУР Кирило Буданов, що на цьому напрямку у Російської Федерації такі стратегічні плани можуть бути. Це захопити Покровськ, висуватися в його напрямку врешті. Це 30 кілометрів, якщо я не помиляюся, від лінії розмежування, яку ми маємо станом на сьогодні, але тим не менш варто розуміти, що от стратегічні плани – це ще не їхня реалізація. Тому наші сили роблять усе можливе для того, щоб не дозволити цього зробити. Навіть 36 кілометрів. І це по прямій врешті. Я вже не беру до уваги населені пункти, низку, так, які знаходяться між лінією фронту зараз і Покровськом наразі. Як нам повідомляє ресурс Deep State, врешті, тут зазначають, що на цій ділянці досить активні ведуться бої. Ворог продовжує штурм Бердичів, останні дні в основному піхотою. Біля Уманського росіяни лізуть технікою на позиції 25-ки. Північніше Водяного утворилася величезна сіра зона, де поки важко встановити крайню лінію ворога. Але факт залишається фактом, росіяни прориваються до околиць Уманського. Закінчилася важка і тривала оборона Первомайського. Пишуть в Діпстейті, що Російська Федерація окупувала село, і біля Невельського всі атаки ворога відбиті. Противник штурмує південно-східні околиці Красногорівки, але десантники з 80-ї бригади дають відсіч ворогу, хоча подібні штурми із заїздом в місто не пророкують нічого хорошого. В Новомихайлівці росіяни також продовжують просуватися, крайня лінія ворога уточнюється, і біля Урожайного противник провів невдалі наступальні дії. Ось настільки інтенсивною є ситуація на цій ділянці. Це такий Авдіївський і Мар'їнський відтинок фронту водночас. І розуміємо, наскільки дуже багато так штурмів проводиться з боку російських окупаційних військ. І, на жаль, але це факт, така реальність, що ворог просувається, ворог займає населені пункти, селища врешті, і буде намагатися там закріплятися врешті. Нам в таких умовах надзвичайно необхідна просто підтримка наших партнерів, більше озброєння, більше артилерійських снарядів, артилерійських систем в тому числі. І Стоїть дуже гостро питання далекобійного озброєння. Вже більше 2 років триває війна, а наші партнери не можуть дати далекобійні ракети врешті. Чим це зумовлено? Якоюсь ще більшою ескалацією з Кремлем? Ну куди вже більше? Путін і його армія розвалили цілу низку населених пунктів на території нашої держави. Вони продовжують нищити їх, вони продовжують засипати все снарядами. Вони скидують каби на Харків, вони знищують енергетичну інфраструктуру і, на превеликий жаль, але ледь не щодня вбивають в тому числі і цивільних наших людей, українців, які просто перебували у своїх, ну, відносно, направду, мирних містах зараз, тому що російські ракети долітають куди завгодно. Тому ось такою є реальність, на превеликий жаль, але зволікання наших партнерів, воно призводить до ось таких от наслідків. Перейдемо далі. Запорізький відтинок фронту – це виступ в районі Роботине. Тут росіяни продовжують тиснути досить значними силами, направду. Зараз хочуть вони вирівняти лінію фронту для себе, так? От витіснити наші війська з цієї ділянки. І, як зазначають в Діпстейті, тривають бої в південній частині Роботиного. Ворог продовжує малими групами проникати в село та закріплятися. Спотворена тактична обстановка призведе до стратегічних прорахунків у майбутньому, зазначають тут. Більше подробиць якихось немає. Подивимося, що з цього приводу Генеральний штаб Збройних сил України зазначає. І тут кажуть, що 3 рази ворог атакував позиції наших захисників в районі Старомайорського і Роботиного Запорізької області. У Генштабі також не особливо багатослівні з цього приводу. І на сам кінець хотілося би поговорити так більш глобальніше про південь нашої держави. Це і Херсонщина, це Лівобережжя, це околиці населеного пункту Кринки. Направду, дуже важка ситуація, тому що за спинами у наших військовослужбовців Дніпро, це ускладнена логістика, це дуже довге плече постачання боєприпасів, озброєння і всього загалом необхідного, що потрібно нашим військовослужбовцям. Втім, вони продовжують утримувати плацдарм, наші морпіхи продовжують виконувати бойові завдання, за що, безумовно, величезна пошана нашим воїнам. В дуже важких умовах вони продовжують стояти і продовжують утримувати свої позиції. Тому що, як я вже зазначав, різниця кількісна навіть в особовому складі, вона просто колосальна. Якщо там зосереджено до 80 тисяч російських солдатів, то важко уявити, скільки там наших і яке співвідношення сил на цій ділянці. Тим не менш, вже досить тривалий період цей плацдарм утримується нашими силами. Що ж,